Друзі, вітання всім! Вітаю вас на нашому каналі, на каналі AutoCars. І сьогодні до нас приїхав такий красень, це SEAT Tarraco. І зараз я хочу більш детально вам розказати і показати цей автомобіль. Отже, це 2021 рік, автомобіль оснащений 2-літровим дизельним двигуном на 110 кВт, 150 кінських сил, семиступінчата роботизована коробка DSG DQ381. Ось такий він просто крутезний вигляд має позаду. Має також у нас, одразу покажу, електропривід кришки багажнику, величезне багажне відділення і запасне колесо з сабвуфером, тому що тут дуже-дуже хороша музична система стоїть. Йдемо далі. 19 колеса. Позаду автомобіль має просто повно місця. Реально це дуже сильний конкурент для Tiguan Allspace. Зараз присядемо всередину і більш детально вам розкажу про нього. Значить, є безключовий доступ. Так, показав і закрив одразу. Значить, що по салону? Заводиться з кнопки. Має такий перемикач коробки передач, вже це виконано все в новому. Одразу можна помітити бездротова зарядка для смартфону, бездротовий CarPlay, бездротовий Android Auto. Тут у нас вибір різних режимів руху, є автоматичне паркування, старт-стоп, відповідно, також є сенсорне управління клімат-контролем, вже також це все дуже класно виглядає, великий монітор, куди виводиться вся інформація. Автомобіль у нас оснащений такими асистентами, утримується в полосі, підкермовує в полосі, Park Assist, сам автоматично паркується.
Розверніться.
Ми бачимо, вже запустився Waze, який в мене встановлений. Так виглядає віртуальна панелька. Можна змінити її вигляди. Ось так, це все дуже-дуже так прямо по-спортивному, в такому стилі SEAT. Мультикермо в ідеальному стані, перемикачі коробки передач під кермом, 195 тисяч рідного оригінального пробігу. Даний автомобіль, ще раз скажу, був опублікований в нашому TELEGRAM-каналі. Посилання ви знайдете в описі під даним відео. Обов'язково підписуйтесь, тому що там дуже-дуже хороші ціни. При середній ціні такого авто в 30 тисяч доларів по Україні він у нас вартував за умови попередньої проплати 27 тисяч. В авто стоїть хороша музична система, чорна стеля. Автомобіль я не буду проходити товщиноміром, він повністю весь в рідному окрасі. Тут у нас такі вставки під дерево, є підсвітка, Xcellence комплектація. Тут також підсвітка в порогах.
Позаду дуже багато місця, є підігрів задніх сидінь, задній клімат, зарядка для смартфону і розеточка на 12 вольт. Сидіння, до речі, пасажира повністю кладеться, ці сидіння кладуться, є можливість перевезти якісь довгі речі. Ну, позаду, я думаю, камера передає, що тут просто ідеальний стан. Автомобіль у нас з повністю ледованою оптикою. Зараз я покажу, як це все виглядає. Ну, позаду просто супер. Позаду просто бомба. Дуже агресивний, дуже спортивний. 19 колеса. Тому, друзі, підписуємось, слідкуємо. Попереду також у нас максимальна LED-оптика. Підписуємось, слідкуємо і обираємо для себе свій автомобіль. Всі авто, як завжди, опубліковані на нашому сайті AutoCars_uman. Телефонуйте, вся контактна інформація також є в шапці профілю. З радістю допоможу вам обрати і підібрати ваш автомобіль. Всім гарного дня, вдалих покупок.